Як викликати Джамбо Джоша? Вам треба чотири свічки і розставити їх в порядку ромбіка. Потім поставити малюнок Джамбо Джоша. Потім вам треба зробити, поставити іграшку на малюнок і за, запалити свічки. Таким разом сказати: "Джамбо Джош, прийди, смерть моя наступи. Я хочу тебе бачити в себе вдома, як браття". Потім після того ховайтесь, бо Джамбо Джош може прийти. Але треба, щоб було чотири, два чи один чоловік. Якщо вам страшно, то можете викликати своїх друзів. Але треба, щоб було три друзі, або брати, або сестри. Треба, щоб було чоловіки. Якщо чоловік хоче викликати, то тоді нехай будуть всі тільки чоловіки. А якщо дівчата викличуть, то вам треба дівчат чотири. Таким порядком стати ромбіком. Типу, один біля тої свічки, другий біля тої, третій біля тої, і ви біля якоїсь. Тобто розстали і говоріть всі разом: "Джамбо Джош, прийди, смерть моя наступи". І далі так. Потім ховайтесь. Після того вам треба, щоб Джамбо Джош, якщо він не прийде, то тоді це значить, що він вам не подобається. А, але і вам може, але спочатку він не прийде. Вам пос, вам буде спочатку появлятись дивні записки в вашому домі. В останній записці має писати, що я тебе бачу, я тебе уб'ю. І кожен по одній листку. Їх не пам'ятаю скільки, але їх буде по всій хаті. Якщо у вас хата мала, то він поставить у різних кутах в одній кімнаті. А якщо не буде записок, це значить, ви щось зробили неправильно. Папа.